Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді тапочки Крем Сорт п'ятнадцять кілограм. Оптовий склад Євроманія. Починаємо. Такі класні тапочки в виді слоника. Вони дуже і дуже гарні. Клас, клас. Тапуліки дуже і дуже класні. Сині, новорічні. Супер! Новесенькі, клас! З песьками.
Сильно впливав ранкову зарядка доброго ранку, друзі.
У коробці дуже-дуже багато пар і класні. Розмір, якщо буде писати, я вам буду називати. Поки що не бачу. Отже, крем-сорт п'ятнадцять кілограм. Дуже-дуже класні тапульки. Домашні, хатні. Різні, різні. Класнющі.
Точно, в ньому будуть грати Марго Роббі і Райан Гослінг. Вони виконають.
Динозаврики малесенькі, клас! Багато всяких модельок. Супер! Біжеві. Шукаю пару. Класнющі. Домашні тапочки. Крем-сорт. сорок перший розмір. Розміри мікс. п'ятнадцять кілограм. Класні, круті тапочки. Супер! Класні, класні тапочки. Такі в сірому кольорі. Розмір, на жаль, я не можу сказати, бо я не бачу. Такі динозаврики для найменших. Клас! Отже, нагадую, крем-сорт п'ятнадцять кілограм, євро склад, Євроманія. Оптовий склад. Класні. Супер тапочки. Домашні. Мікс кольори. Мікс розмір.
Класні, класні, класні. Чорні, такі стильові, бомба. Такі як уги. Бомба. Такі класні, класні. Для замовлення пишете в коментарях, наші менеджери відповідь... дадуть відповідь. Отже, нагадую, Євроманія, склад, оптовий, тапочки, крем, сорт п'ятнадцять кілограм. Дуже й дуже стильові. Клас? Клас. Мікс розміри. Для найменших клас. двадцять четвертий двадцять п'ятий розмір, наприклад. Бомба. Тапочки. Червоненькі. Класнющі. Дитячі. Класні дівчачі тапочки, рожевесенькі. Такі бордові, супер. Такі в сердечка, милі, супер, класні. Такі топулики, суперові, гарні. Такі як балеточки, класнющі. Дуже-дуже гарні, на стяжці. Такі топіки для найменших, клас. Такі, такі, такі милашні. Зараз покажу чуть-чуть ближче. Класнющі. І також такі топіки. Класні, класні, класні. Нагадую, оптовий склад. Євроманія п'ятнадцять кілограм. Тапочки, крем, сорт. Супер. Для замовлення пишете в коментарях. І такі в упаковочці. Клас? Клас.